Сьогодні мені хочеться здерти шкіру з обличчя. От настільки я облажався. Нещодавно я їздив у подорож до Японії. Це було для мене величезною подією, бо поїздка далась нелегко. І там, на хвилі рідкісного бажання побалувати себе справжньою розкішшю, чого я ніколи не роблю, я вирішив, знаєте що, душ – важлива частина дня. Я цього заслуговую. Тому я купив душову насадку за $300. Супертехнологічну, максимально розкішну, справжній пік комфорту. Переносимося в сьогодення. Я вирішив встановити її замість старої, але не зміг, бо всередині зламалася якась деталь. Не проблема, подумав я, просто куплю нову запчастину. Але відклав це. Спочатку сказав собі, зайду завтра. Потім завтра прийшло, а я не пішов. Так минуло кілька днів, і нарешті я таки вирішив сходити. І ось тут усе пішло по... За день до цього збирав різний мотлох, щоб викинути старі штани, якийсь непотріб, і просто поклав усе вкупу. У якийсь момент поклав туди ж і душову насадку, думаючи, пересуну потім. Але не пересунув, забув. І як абсолютний ідіот, не дивлячись, взяв усе разом і викинув. І це все. Я буквально викинув $300 у смітник. Просто їх більше нема. Я навіть не знаю, що сказати. У вас було колись таке, що ви настільки облажалися, що просто сидите, дивитеся в порожнечу і переосмислюєте все своє життя? Бо ось це мій